Шановні колеги, ми продовжуємо практична частина, тестові завдання, клінічна задача номер тридцять дев'ять. Тестові питання. Модератори Середа Віталій Георгійович, Свиридова Наталія Константинівна, Парнікоза Тетяна Павлівна, Чередніченко Тетяна Валерівна, Сулік Роман Володимирович, Красова Владислава Семенівна, Овчиннікова Анастасія Станіславівна. І так, із анамнезу нам відомо. Через три тижні після видалення пухлини шлунково-кишкового тракту пацієнт розпочав курс хіміотерапії препаратами цисплатину. Далі з анамнезу нам відомо, що після третього курсу він почав скаржитися на поколювання в руках та ногах, що посилюються на холоді. Лікар пояснив пацієнтові, з чим пов'язані його скарги. І так, перше питання – поставте клінічний діагноз. Діагноз необхідно поставити, враховуючи анамнез, так, що пацієнт приймав курс хіміотерапії, ну, вірніше, розпочав його, так, і вже після третього курсу він скаржився на поколювання в руках, на ногах, що посилюється на холоді, так? Тож, вам необхідно поставити клінічний діагноз. Так, варіанти вашої відповіді. Перший варіант – це діабетична полінейропатія з переважним ураженням верхніх кінцівок. Другий варіант – це гостра запальна демієлінізуюча полінейропатія. І третій варіант – це токсична полінейропатія верхніх та нижніх кінцівок. І так, врахуйте анамнез хворого, так? А, і врахуйте клініку, щоб прийти до вірного висновку стосовно клінічного діагнозу. Ви вважаєте, що це діабетична полінейропатія з переважним ураженням верхніх кінцівок, або це гостра запальна демієлінізуюча полінейропатія, або це токсична полінейропатія верхніх та нижніх кінцівок.
І правильна відповідь – це третя, токсична полінейропатія верхніх та нижніх кінцівок. І наступне завдання – запропонуйте обстеження. І варіанти вашої відповіді. Перший варіант – ем ер те головного мозку, другий – електронейроміографія і третій – електронейроміографія та ем ер те головного мозку. І вірна відповідь – це електронейроміографія. А, враховуючи ваш діагноз, що це токсична полінейропатія верхніх та нижніх кінцівок, звісно, вірна відповідь – електронейроміографія, і хворий не потребує призначення ем ер те головного мозку на даний момент. І наступне завдання – яку рекомендацію можна дати пацієнту? І варіанти вашої відповіді. Перший варіант. Можна рекомендувати пацієнтові тримати руки та ноги у теплі, прийом препаратів тіоктової кислоти після закінчення хіміотерапії. Другий варіант – нестероїдні протизапальні препарати, неселективні інгібітори циклооксигенази або переважно інгібуючі циклооксигеназу два, або селективні інгібітори циклооксигенази два з урахуванням ризику ускладнень з боку шлунково-кишкового тракту та кардіоваскулярного ризику. Так? Тобто рекомендації такому хворому, який має онкологічну патологію, так, в анамнезі, то дуже важливі насамперед. А, тож, які б саме рекомендації, на вашу думку, ви дали б? Чи це перший варіант, що можна рекомендувати пацієнтові тримати руки та ноги у теплі та прийом препаратів тіоктової кислоти після закінчення хіміотерапії, та другий варіант – нестероїдні протизапальні препарати, неселективні інгібітори циклооксигенази або переважно інгібуючі циклооксигеназу два, або селективні інгібітори циклооксигенази два з урахуванням ризику ускладнень з боку шлунково-кишкового тракту та кардіоваскулярного ризику. Так? Вірна відповідь перша. Можна рекомендувати пацієнтові Тримати руки та ноги у теплі, прийом препаратів тіоктової кислоти після закінчення хіміотерапії. Я наголошую вашу увагу на ці клінічні задачі, тому що хворі з онкологічною патологією в анамнезі дуже часто зустрічаються, вони можуть прийти на консультацію до будь-якого лікаря, будь-якої спеціальності, і ви обов'язково повинні пам'ятати, так, про токсичну дію хіміотерапевтичних препаратів, про розвиток токсичної полінейропатії. Так? Тому будьте уважними. Я сподіваюся, що представлена мною тема була цікавою для вас, корисною. Дякую вам за увагу. А зараз передаю слово наступному доповідачу.